Водолій, липень дві тисячі двадцять третього року. Самі основні моменти, що на вас чекає. Початок, середина, кінець місяця. Дивимось за, сум... за особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм, є в шапці профілю. Підписуйтесь на Ютуб, ставте лайки, коментарі, буду вдячна. Так, поїхали. Початок місяця. Середина місяця. Кінець місяця. Слухайте, водолії, чудовий місяць. Дуже-дуже непоганий місяць. Ну, по-перше, починаємо з того, якісь переїзди. Можете кудись переїжджати, приїжджати, можливо, ви десь були, і от вам треба приї... ви приїжджаєте на початку ось прям п'ять днів. п'ять днів, які ми дивимось, е- додому. Або з дому, неважливо. Коротше, переїзд, да? Можливо, змінюєте місце проживання, можливо, взагалі міняєте роботу чи ще щось. От якісь такі кардинальні у вас відбуваються зміни. Також початок місяця, значить, королева чаш риби, раки, скорпіони. Або це до неї ви приїжджаєте, да? Або вона до вас приїжджає, якісь страхи, якісь, знаєте, чувства вини, ви до неї, ви до цього е, іспитуєте, да? Якісь страхи, можуть бути у вас в голові кошмари, я не знаю, з приводу чого. Або просто це жінка, е, яка буде, це, можливо, ваша подруга, ваша, якщо ви чоловік, дружина, е, там, е, сестра, я не знаю. Е, які, знаєте, такі події, які будуть пов'язані з, ці, з цією жінкою на початку місяця, да? От переїзд, якісь страхи і так далі. І вона. Далі, середина місяця, виходите саме ви. Якщо ви чоловік, якщо ви жінка, то це також може бути військовий. В нас проходить по цій карті. Знаєте, як ви, як переможець, от знаєте, ви досягли якоїсь цілі, ви задоволені результатом, ви задоволені тим, що є. Це може бути якесь свято у вас, знаєте, коли от і от вами пишаються, от так от хочеться мені сказати. І також дивіться, в окруженні двох чоловіків, або це ви і ще риби, раки, скорпіони, або якщо ви жінка, то два чоловіка навколо вас, можливо, вони допомагають вашій перемозі, да, якогось вашому прориву і так далі. От якась така дуже прикольна атмосфера на середину місяця. Кінець місяця, дивіться, знову ж таки, щось ми святкуємо з друзями, колегами, зустріч, щось е, е, празднуємо, да, от якесь таке. А далі в нас іде тут завершення Отримання е, фінансів по результату, да, можете отримати е, якісь, можливо, фінансову винагороду, е, окрім зарплати, тому що отут ви, ви переживаєте, знаєте, за фінанси ще от там двадцять першого числа, а вже там двадцять п'ятого, наприклад, я так все, да, кажу, вже двадцять п'ятого ви вже отримуєте е, свої ресурси вам в дар, так скажемо, да? Вот. Е, Загалом місяць прикольний, загалом все добре, чудово. І давайте зарезюмуємо. Можливі якісь переїзди, приїзди, е, зміна роботи, житла і так далі. Е, жінка ваша, е, ж, дивіться, якась, можливо, навіть пара буде в, в цьому місяці дуже фігурувати. Також це може бути, ну, ваша жінка, дружина, да? Також для дівчат двоє чоловіків вашої стихії і водної стихії, і подружка якась водної стихії. Святкуємо якесь свято раз, свято два. От знаєте, можливо, отут ви в середині місяця у вас буде якийсь гарний результат, і в кінці місяця ви його будете святкувати, коли отримаєте за це фінанси. І знаєте, якби по, знаєте, по справедливості отримаєте. Чудовий місяць водолії, всього найкращого.